Шановні друзі, сьогодні ми зібралися з такого приводу, ну, від чого якби щемить серце і дуже душа болить. Знаєте, останні десятиліття у нас в Україні за хорошу працю, за трудові подвиги завжди вручались нагороди, ордени і медалі. На жаль, останнім часом все нас зачастили вручення бойових нагород. Бойові нагороди – це дуже, теж дуже важливо, але дуже б не хотілося, щоб ці нагороди вручалися посмертно нашим героям. Сьогодні і військові наші учасники боїв в АТО, їхні родичі, і мої колеги всі в районі, в місті. Ми зібралися, щоб відмітити тих, хто поклав життя за свободу і незалежність нашої країни, за мир і спокій нашого району. І би, щоб ми сьогодні згадали їх. І рідні люди, які сьогодні в цьому залі, ми глибоко співчуваємо вашому горю. Співчуваємо всім тим, хто переживає не тільки в нашому районі, а в Україні горе втрати близьких людей. Це найбільша втрата, це найбільше горе. Все можна побороти, проблеми, катастрофи, все можна пережити і переболіти. Але втрату близької людини це дуже важко пережити. Сьогодні за указом президента нагороджуються наші земляки. Я для процедури вручення нагород запрошую до слова військового комісара Дмитришенка Миколу Павловича. Будь ласка, Микола.
Шановні присутні, доброго всім дня. Завжди дуже хвилююся, коли з промовою виступаю з такого приводу. Нещодавно ми таку важливу місію виконали в селищі Лиховка, де нагороджали, точні, точніше не нагороджали, а вручали нагороди батькам Баранова, теж який загинув в зоні АТО.
Важко знайти ті слова, щоб втішити батьківське людське горе. Але разом з тим, разом з тим ми залишаємося жити, життя йде, продовжується. І саме головне для них, хоч їх серед нас нема, саме головне для них, щоб ми про них пам'ятали. Пам'ятали, слава завжди повинна жити серед нас. Бо вони того, того варті, бо вони віддали саме найголовне. Віддали життя. Життя за наше майбутнє, за майбутнє своїх дітей, за майбутнє наших дітей, за наше з вами майбутнє. Продовжується війна. На жаль, і на сьогоднішній день вона забирає наших найкращих синів. Я сподіваюся, що горе все-таки буде оминати нашу сторону. Я на це просто сподіваюся. Але нічого сьогодні не можна предугадати. Дозвольте мені нагадати, нагадати про наших побратимів, про яких ми сьогодні згадуємо, яких серед нас немає і не буде, на жаль. Я їх пам'ятаю, я їх особисто наряджав в Збройні Сили. Цибенко Віктор Миколайович, Ткачук Сергій Андрійович, Гузієнко Федір Михайлович. Цибенко Віктор Миколайович і Ткачук Сережа, молоденький. Вони вмісті прийшли. Я пам'ятаю, як сьогодні вони прийшли разом. Вони в один день пішли. Пішли в Збройні Сили. Я пам'ятаю їхні, як у них горіли очі, як Сергій хотів, дуже хотів. Він навіть теж звільнився із установи державної, щоб піти захищати нашу батьківщину. Таке бажання було сильне, могуче бажання було захищати нашу державу. І Віктор прийшов. Він уже міг не йти. Міг не йти, тому що він був знятий з військового обліку за, за віком. Для нього це було не обов'язково. Так визначено законом. Але він не міг стояти осторонь. Він прийшов, поновився на обліку, пройшов медичну комісію і пішов разом з усіма. За покликом душі.
Так судьба розпорядилася, Цибенко і Ткачук були в одному екіпажі. Вони служили у дев'яносто третій бригаді і були обоє снайперами. Зараз історія, це все при, це, ця подія, вона сталася під Іловайськом. І сьогодні дуже важко, звісно, зараз сказати, як воно там було, як воно все це саме сталося, ця подія. Тут є бойові товариші, вони знають, як виходили з-під Іловайська, коли розстрілювали ці колони. Але Цибенко і Ткачук загинули під час цих подій. Вони разом були, два снайпери, два наших герої. Гузієнко Федір Михайлович служив в іншому підрозділі, загинув, на жаль, в другий час, але теж героїчно захищаючи нашу державу. Всі вони поховані на нашій рідній п'ятихатській землі. Я пропоную пом'янути їх хвилиною мовчання. Але держава пам'ятає про своїх героїв, вона їх шанує і буде шанувати. І наш обов'язок, святий обов'язок продовжувати шанувати пам'ять про них і не забути ніколи. Дозвольте мені від імені і за дорученням Президента України вручити нагороди посмертно нашим героям, їх рідним, близьким. І хай ці е, нагороди завжди нагадують про цей добрий і мужній вчинок їхній. Відповідно до указу Президента України номер дев'ять від шістнадцятого січня шістнадцятого року нагороджується Гузієнко Федор Михайлович посмертно. Нагорода вручається його дружині Гузієнко Наталії Олексіївні. Нагороду. Бажаю всього найкращого.
Спасибо.
Нагороджується Ткачук Сергій Андрійович посмертно. Нагорода вручається його батькові Ткачуку Андрію Григоровичу. Тримайте, будь ласка. Всього найкращого. Дякую. І нагороджується Цибенко Віктор Миколайович посмертно. Нагорода вручається його матері Цибенко Ганні Івановні. Ганна Івановна, дякую вам за сина. Кріпіться. Ми сумуємо разом з вами, з усіма. Щастя вам і довгого життя.
Ну, що тут скажеш, Наталочка? Тримайте сонце. Спасибі вам, що ви є. Андрій Григорович, ви наш Спаситель, а тут мамочка. Бачите. Спасибі вам. Спасибі вам за дітей, за вашого чоловіка. Пробачте, якщо ми не можемо зробити так, якби, як треба було б, щоб всі були щасливими і живими.
Сумна подія, але це необхідно робити в пам'ять про наших героїв. Разом з тим, життя продовжується, як я вже казав, серед нас продовжують працювати, будувати наше майбутнє, наші герої, що несли службу в зоні АТО, на щастя, живі, здорові вернулися і продовжують допомагати нам відбудовувати цю державу. За їх чесну і ратну працю держава теж відзначає їх відзнакою. От, дозвольте, дозвольте вручити нагороди нашим учасникам АТО, всі, хто були там. На жаль, не всі повернулися, ми вже казали про це, але все одно життя продовжується. Хтось, вибачте, загубив здоров'я, хтось по ночах продовжує не спати, але ми їм бажаємо, перш за все, щастя, здоров'я. І дай Бог нам всім побистріше забути про цю війну. Слово надається начальнику штабу. Будь ласка, зачитайте мій наказ.
Міністерства оборони України. Наказ військового комісара П'ятихатського районного військового комісаріату від двадцять четвертого лютого, лютого дві тисячі шістнадцятого року номер тридцять чотири про нагородження звільнених військовослужбовців нагрудним знаком «Учасник АТО». Відповідно наказу начальника Генерального штабу, головнокомандувача Збройних сил України від двадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року номер сто чотири та з метою заохочення звільнення звільнених військовослужбовців, які залучалися і брали участь в антитерористичній операції на території Донецької та Луганської областей, наказую за сумлінне виконання військового обов'язку, мужність, професіоналізм, виявлені під час захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України в ході проведення антитерористичної операції, вручити від імені начальника Генерального штабу, головнокомандувача Збройних сил України нагрудний знак «Учасник АТО» нижче зазначеним звільненим військовослужбовцям, які залучалися і брали участь в антитерористичній операції на території Донецької та Луганської областей у дві тисячі чотирнадцятому та дві тисячі п'ятнадцятому роках, отримали статус учасника бойових дій і перебувають на військовому обліку в П'ятихатському районному військовому комісаріаті. Кошеленко Леонід Анатолійович, старший лейтенант запасу.
Служу народу України.
Бабій, Бабій Євген Олександрович, молодший сержант запасу.
Спасибо за службу, солдат. Все, солдат.
Барина Сергія Альбертовича, солдата запасу. Власова Володимира Миколайовича, старшого солдата запасу.
Служу народу України.
Голенка Віталія Вадимовича, солдата запасу. Воронова Василя Григоровича, молодшого сержанта запасу. Голова Євгенія Юрійовича, молодшого сержанта запасу. Головашка Олександра Миколайовича, солдата запасу. Горлюк Микола Миколайович, старшина запасу. Гречина Володимира Олексійовича, старшина запасу.
Служу народу України.
Гуц Сергій Вікторович, солдат запасу.
Служу українському народу.
Дрозд Валентин Геннадійович, старший солдат запасу.
Спасибо за службу, солдат.
Служу українському народу.
Коваль Олександр Олександрович, старший солдат запасу. Коваль Юрій Володимирович, старший за... солдат запасу. Короткий Константин Віталійович, прапорщик запасу.
Служу народу України.
Старший лейтенант Кошеленко Леонід Анатолійович. А що його? Цей список.
Ну, выйди до конца. Выйди до конца.
Коцерюба Валентин Миколайович, солдат запасу. Кулик Володимир Іванович, солдат запасу.
Спасибо за службу.
Кулічик Олександр Олександрович, молодший сержант запасу. Пушка Сергій Миколайович, сержант запасу. Лебідь Роман Миколайович, солдат запасу.
За службу Родине, точно.
Служу українському народу.
Левих Артем Вікторович, солдат запасу. Мірошниченко Денис Вадимович, солдат запасу.
Служу українському народу.
Моря Іван Іванович, солдат запасу. Нестеренко Микола Валерійович, солдат запасу.
Служу народу України.
Ніжніков Сергій Сергійович, старший солдат запасу. Ацкун Юрій Володимирович, солдат запасу. Погребняк Володимир Олександрович, солдат запасу. Оліян Сергій Вікторович, сержант запасу. Радченко Дмитро Валентинович, солдат запасу. Ритор Артем Михайлович, солдат запасу.
Служу українському народу.
Рудаков Євген Єгорович, старшина запасу.
Служу народу України.
Сельніцький Сергій Юрійович. Сивуліч Роман Вікторович. Старінцев Олександр Анатолійович, солдат запасу.
Служу народу України.
Стексов Олександр Володимирович, солдат запасу. Ступаков Михайло Олександрович, солдат запасу. Суров Віталій Олександрович, солдат запасу. Тимчак Анатолій Анатолійович, сержант запасу.
Служу українському народу.
Тимчак Сергій Анатолійович, солдат запасу.
Служу українському народу.
Білобок Василь Васильович, солдат запасу.
Спасибо за службу.
Не можу.
Нема за що. За службу Родине.
Служу українському народу.
Хімічев Павло Леонідович, сержант запасу. Хомчук Руслан Миколайович, солдат запасу. Худенко Віталій Вікторович, солдат запасу. Куцик Юрій Леонідович, солдат запасу.
Спасибо за службу. Солдат. У меня тут наград некуда вешать.
Цвітков В'ячеслав Олександрович, старший солдат запасу.
Спасибо.
Служу українському народу.
Чебанюк Едуард Олександрович, старший солдат запасу. Чопенко Олександр Анатолійович, старший сержант запасу. Шадрін Олексій Вік... Валерійович, солдат запасу. Шуляк Олександр Сергійович, солдат запасу. Щербина Леонід Олександрович, старший сержант запасу. Контроль за виконанням наказу покласти на начальника відділення офіцерів запасу і кадрів майора Кузьмак Іван Антонович. Наказ довести до всього особового складу П'ятихатського районного військового комісаріату та нагороджених громадян. Т О військового комісара П'ятихатського Р В К підполковник Дмитраш.
Дозвольте в заключення пару слов. Нагороди – це саме найменше, що ми можемо зробити для них. Я прошу всіх пам'ятати і шанувати їх. Шанувати скрізь. Вдома, на роботі, в побуті, там, де, де прийдеться. Шануйте їх. Бо ми всі і вони, перш за все, цього варті. Дякую вам.
Шановні друзі, церемонія нагородження наших воїнів завершена. І наостанок хочу сказати, що, по-перше, велика вдячність, висока, людська, материнська вам, солдати, вам, хлопці, світла пам'ять нашим загиблим воїнам. Спасибі вам, батьки, за те, що виховали таких дітей славних, за те, що, Наталочко, маєте таку світлу пам'ять про свого чоловіка. І хочу дійсно підтвердити слова Миколи Павловича в тому, що це найменше, що ми можемо зробити, це сьогодні вручити нагороди. Але людська пам'ять має бути вічною, світлою пам'ять про загиблих. А ви, хлопці, хто повернувся, побажати вам здоров'я міцного, тому що ви багато пережили, ви багато бачили втрат, ви втрачали своїх побратимів, ви бачили миттєву смерть своїх колег по, по війні. І хочеться, щоб це більше ніколи не повторилося, навіть у снах ваших, щоб ви бачили тільки хороше, тільки близьких і хороших людей поряд, щоб вас вшанували за те, що ви зробили, що ви в той час, в такий складний, такий випробувальний час для нашої країни, ви першими стали на її захист і вистояли, повернулися. І хочеться, щоб ви, ви відчували себе щасливими людьми у нашому суспільстві. Хочу подякувати волонтерам за те, що вони підтримували вас весь цей час. І хочу, щоб ми і батьків наших померлих, загиблих воїнів, і всіх, хто потребуватиме нашої підтримки, щоб ми всі отут присутні, не присутні в цьому залі, щоб ми знали, що оце найцінніше життя і мир, і його трати, як зіницю ока. І це не просто слова, а це вже нас випробовує час на те, як ми вміємо берегти мир і спокій, як ми вміємо берегти один одного, тому що ми вже зрозуміли, що втрачати це життя і найближчу людину – це найстрашніше. Тому давайте збережемо мир, нашу країну і тих людей, які відстоюють його. Всім миру, благополуччя, добра і щастя. Спасибі всім.